У Саксаганському районі представники малого та середнього бізнесу активно долучаються до державних та міжнародних грантових програм. З підприємцями, які отримали можливість розвивати власну справу, сьогодні спілкувався Юрій Вілкул.
Ми допомагаємо нашим підприємцям розробляти бізнес-проекти і отримувати гранти як державні, так і міжнародні для розвитку виробництва. І тільки в цьому році ми вже державних грантів розробили, отримали 86 і 13 міжнародних. І я думаю, що біля 30 мільйонів ті, що прийшли по грантам в нашому місті, це створило 154 робочі одиниці в нашому місті. І я вважаю, що це дуже такі відповідальні і сміливі наші підприємці, котрі йдуть на такі шаги разом з нами, утворюють такі проекти і отримують кошти, і розвивають бізнес в нашому місті.
Пріоритетними напрямками залучення інвестицій у підприємців району є торгівля та виробництво. Тетяна Журавель мріяла відкрити власний магазин косметики. Нещодавно реалізувала бізнес-проєкт завдяки державному гранту.
Ми пропонуємо косметику доглядову та декоративну для жінок та дівчат-підлітків. В мене був грант на 250 тисяч. Я використала це на обладнання для магазину, частково на товар. Ми зробили два робочих місця, в мене працюють два консультанти і продавці. Я обов'язково буду пробувати ще раз, тому що це дуже класна програма від держави.
Підприємство Руслана Касьяненка отримало новий поштовх після позитивної відповіді на заявку про участь у грантовій програмі. Додатково підприємець отримав 250 тисяч гривень.
Ми закупили обладнання, яке специфічне і дуже складне у швейному виробництві. Швейну машинку як флетлок, яка дозволяє на сьогодні відшивати рубахи, термобілизну, яка дуже зараз наразі важлива як і для цивільного населення, так і для хлопців Збройних сил України, Національної гвардії.
Ще ряд підприємців Саксаганського району успішно скористалися міжнародними грантовими програмами для розширення можливостей власного виробництва. Оксана Кучер отримала грантові кошти з Чехії. 5 тисяч доларів підприємиця спрямувала на закупівлю сировини та матеріалів для реалізації своєї бізнес-ідеї.
Наразі ще ми займаємося розробкою цих коштів, закупівлею обладнання, закупівлею матеріалів.
Створення нових робочих місць. За допомогою центру зайнятості ми до них зверталися, вони нам допомагають у пошуку працівників.
Антон Бєліков спеціалізується на виготовленні спецодягу. Кожен елемент проходить контроль якості, відповідає державним стандартам та вимогам безпеки. Підприємець брав участь у конкурсі міжнародної підтримки і отримав грант у розмірі 10 тисяч євро. На ці гроші закупив сучасні промислові швейні машини.
На одному з семінарів, який проводили місцеві органи самоврядування, дізнався про те, що завдяки плідній співпраці нашого міста до міста залучено багато фінансової підтримки іноземних організацій та партнерів, та також існують місцеві програми фінансування. Це наша перша програма, і ми змогли отримати нові технології для виробництва, що суттєво розширило наш асортимент продукції, та також ми створили нові робочі місця.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.